Привид старовинного замку. У великому старовинному замку жив собі привид. Замок побудували давно, ще у чотирнадцятому столітті. Батьки привида оселилися тут якихось п'ять століть тому. Вони дуже любили одне одного. Мама привида називалася Марціла, а тато Адам. Марціла була надзвичайна красуня, і Адам сильно кохав її і попросив у батька її руки. Проте дідусь привида не хотів віддавати доньку заміж. Дідусь був власником цього замку та надзвичайно заможним магнатом і вважав, що Адам негідний бути чоловіком його красуні доньки. Дід намагався розлучити закоханих, і тоді вони стали привидами і назавжди оселилися в замку. Там у них і народився маленький привид. Звісно, він був уже не такий маленький, проживши у замку п'ять століть, але, як на привида, доволі юний, майже дитина. У замок часто приїздили люди. Місцевий гід любив переповідати історію кохання привидових батьків. Привид, ховаючись у королівському ліжку, зауважив, що не всі люди вірять в цю історію, як і в існування привидів. Це дуже засмучувало його. А ще він ображався, бо гід ніколи не згадував про нього самого, так ніби його там і не було, а він же був. Мабуть, гід просто не знає нічого про мене, думав собі привид, треба якось із ним познайомитися. Мамо, тату, а що як запросити гіда до нас на чай? Запропонував він. Батьки стрепенулися і опустили очі. Синочку, певно, не варто цього робити, збентежено зауважила мама Марціла. А чому? Він же щоразу гостям замку про вас розповідає, а досі навіть не бачив, узявся сперечатися привид. Розумієш, сину, є одне правило, почав було тато Адам. Терпіти не можу правил, буркнув привид, але воно дуже важливе. У голосі мами почулися стривожені нотки. Ну і привид бунтував. Нам не можна показуватися вдень людям на очі, інакше доведеться покинути замок, завершив тато Адам. А це ж наш родинний маєток, ми мусимо його берегти, розумієш, сину? Мама Марціла знову полагіднішала і цьомнула сина у маківку. Тому ніяких чаювань з гідом і взагалі з людьми, суворо закінчив розмову тато і майнув у своїх справах, пройшовши крізь стіну. Привид хотів було вийти, гупнувши дверима, але йому це не вдалося, бо, як і кожен привид, він просто пройшов крізь них. Мама стенула плечима і почала задумано гортати відкладений фоліант з родинної бібліотеки, схилившись над різьбленим столиком з вигнутими ніжками.
Привид був сам не свій. Правило здавалося йому дурнуватим і геть несправедливим. Ех, якби він мав брата чи сестру! Іноді йому було нестерпно самотньо намотувати кола замком. Не раз набридало й за туристами спостерігати, вони бували передбачувано нудні, клацали фотоапаратами, охкали та ахкали, селфилися на мобільники в усіх замкових закапелках, а тоді йшли собі геть. Привид мав хіба що одну розвагу – давав штурханців тим невихованим екскурсантам, які хотіли помацати пальцями картини на стінах або різьблені рами дзеркал, всістися у старовинні крісла чи навіть нечуване нахабство влягтися в королівське ліжко короля Яна Третього. Ті останні нахаби навіть за потиличників діставали і перелякані роззиралися на всебіч та притьом вибігали на замкове подвір'я. Аж там переводили подих. Іноді привид думав, що класно було б лякати їх не самому, а з братом та сестрою, а ще краще з кількома. Проте він був у батьків сам один, приречений на нудьгу і самотність. Привид уже почав було жаліти себе, замислено зависнувши перед старовинним дзеркалом, коли раптом у замок увірвався тупіт багатьох ніг, перегук голосів, радісний дзвінкий сміх. Привид злякано шугнув угору і причаївся на канделябрі, звісивши донизу ноги. Залу наповнила весела ватага школярів, які приїхали на екскурсію. Гід жваво оповідав їм про історію замку, не забувши, звісно, і романтичну легенду про Адама й Мірцілу. Знову те саме, слово в слово, подумав привид, знудьговано баламкаючи ногами. Проте цієї миті школярі страшенно зацікавилися і почали сперечатися між собою, чи існують привиди насправді. Вони розділилися на дві групи, і кожна відстоювала свої погляди ледь не кулаками. Привидові особливо сподобався хлопчик, який переконував своїх друзів, що привиди таки існують, і він навіть сам на власні очі бачив колись одненького в підземеллі під костелом єзуїтів у Львові. Привид так захопився розмовами дітей, що вештався за ними по всіх залах замку і по галереї у подвір'ї.
Заліз за ними до автобуса, а там і сам не счувся, як заснув. Прокинувшись, здивовано роззирнувся довкола. Автобус котився вулицями красивого старовинного міста, де на будівлях відпочивали кам'яні леви. Вуличні ліхтарі кидали на них світло, і все здавалося нереально казковим. І тут привид зрозумів, що він покинув свій замок і не знає, як туди повернутися. Та й чи хоче він туди повертатися, якщо ось тут, просто зараз, нарешті починається хоч якась пригода в його п'ятсотлітньому житті. Тим часом автобус перетнув місто і виїхав на околицю. Хлопчик, який бачив привидів у підземеллі костелу, попрощався з друзями і вискочив у сутінки запашного травневого вечора в мамині обійми. Вони подалися до будинку в заростях бузку, який білів у темряві, і привид полетів за ними і оселився по сусідству. На околиці міста, у закинутому будинку, жив собі привид.